Вы ездите тогда, снимаете. Туда ездили, снимали, обратно, да?
Ви можете, я не маю
Вам это більш
потреби відповідати вам на це запитання. З якою метою ви цікавитесь?
нема чим займатися, да?
А давайте ви не будете зважувати мою зайнятість.
Чого?
Ну, тому що це не у вашій компетенції.
Ну ви ж затримуєте усіх, ззаді вас стоять військові і так далі.
Я затримую?
Ну звісно.
Шановний, це ваша некомпетентність затримує усіх.
Чого це?
Того це, тому що так і є. Ваша некомпетентність в більшості випадків затримує водіїв. Друзі, не забувайте, завжди фіксуємо дії працівників поліції. Це дуже важливо. В'ячеслав Сергійович, учасник нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, який завжди діє по закону. І бачите, як в нього виходить. Все чітко. Друже, я тобі передаю велике вітання, ти молодець, працівники поліції тебе вже впізнають в обличчя. А ми сьогодні дивимося цікавий контент. Якщо ти не підписаний на канал Адвокат Болтик, обов'язково роби підписку, пиши коментарі, щоб якомога більше людей бачило це відео і знали свої права. А сьогодні дивимось цікавий контент. Зупинка на блокпосту, наказ коменданта і водій, який знає свої права, а працівник поліції... Чого це? Того це. Дивимось.
Бажаю здоров'я.
Слухаю вас.
Управління патрульної поліції. Перевірка документів.
Давайте спробуємо ще раз. Щось у вас не по тексту йде.
Не по тексту, да? Впевнений.
Як ніколи.
Вы ездите тогда, снимаете. Туда ездили, снимали, обратно, да?
Ви можете, я не маю
Вам это більш
потреби відповідати вам на це запитання. З якою метою ви цікавитесь?
нема чим займатися, да?
А давайте ви не будете зважувати мою зайнятість.
Чого?
Ну, тому що це не у вашій компетенції.
Ну ви ж затримуєте усіх, ззаді вас стоять військові і так далі.
Я затримую?
Ну звісно.
Шановний, це ваша некомпетентність затримує усіх.
Чого це?
Ну, тому що.
Що ви так вважаєте?
Я переконаний в цьому.
Ну, ви стаціонарний блокпост проїжджаєте, чого ви?
Серйозно?
А ви не знали?
А де знак про це, що це стаціонарний блокпост і документи сюди?
Вон знак стоп був, якщо ви не бачили.
Стоп?
Документи вам ще?
Да. Давайте знак стоп, документи на блокпост, наказ військового коменданта, уповноважена особа, знак стоп встановлений з порушеннями ГОСТу.
Знак стоп ви проїхали. З вами вже спілкувались з того боку, я вже зрозумів.
І що? Це дає вам право перевищувати ваші службові повноваження?
Яким чином?
Ваше посвідчення.
Зверніть увагу, друзі, як починається діалог. Управління патрульної поліції, перевірка документів. Ну, по-перше, стоп. І давайте повністю треба. Хто зупинив, посада, службове посвідчення, яка ще перевірка документів? Перевірка документів не є підставою для зупинки транспортного засобу. Скільки можна про це казати ще? Є 11 підстав для зупинки згідно закону України про національну поліцію. І тут водій каже про це дуже чітко, що ні-ні, зупиніться, щось не по тексту, щось не туди ви пішли, і так воно не працює. І дійсно, воно так не працює. Повинно бути все по-іншому, тому що повинен він представити, зазначити про підставу зупинки. І ось це буде непоганий початок. Окрім цього, включити бодікамеру, попередити про фото-відеофіксацію розмови з водієм. Про це також працівник поліції забув.
Давайте знак стоп, документи на блокпост, наказ військового коменданта, уповноважена особа, знак стоп встановлений з порушеннями ГОСТу.
Знак стоп ви проїхали. З вами вже спілкувались з того боку, я вже зрозумів.
І що?
Це дає вам право перевищувати ваші службові повноваження?
Яким чином?
І все вірно каже водій про те, що це дійсно перевищення службових повноважень, коли працівник поліції діє саме так, не згідно чинного законодавства. А ти, в свою чергу, друже, не забувай долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, щоб мати надійну юридичну підтримку ось за цим номером телефону, тому що це дуже важливо на сьогоднішній день мати телефон юриста, який тобі допоможе. Винесли незаконну постанову, обов'язково що робимо? Оскаржуємо. Переходь на наш сайт, всі деталі, умови участі, ціни зазначені на півроку та рік. Тому, друзі, долучаємось до спільноти, щоб робити зміни. У лютому кожен водій може отримати знижку 13% на автоцивілку. Для цього заходимо на сайт чи в мобільний застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance та вводимо ось цей, друзі, промокод. В каталозі ви побачите вже знижені ціни від найпопулярніших страхових компаній. Потім вибирайте, яка вам більше підходить, заповнюйте дані та оплачуйте. І готова страховка вже у вас в застосунку. Ну і вже ж завантажити застосунок Hotline Finance ви можете під цим відео.
На вашу вимогу, звісно.
Так, ви почали вже неправильно, а посвідчення на мою вимогу.
Ну, то я починаю. Переписуйте його.
Ви
Я говорю, переписуйте його, ще раз вам кажу. Я вам предоставив його.
забороняєте ознайомитися мені з вашим посвідченням зручним для мене способом.
Я вам ще раз кажу, я не забороняю, я вам його даю. Я вам під глазами його даю, дивіться.
Ні-ні-ні.
Та я не примикаю.
Не проникайте, будь ласка, в мою приватну власність. Пред'явіть мені посвідчення без сторонніх предметів.
Я вам пред'явив посвідчення, ще раз. Я вам тут не попуга.
Так, дійсно, ви тут не попуга. Ось попуга, а ви працівник поліції. Тому повинні виконувати чітко закон, який вас зобов'язує прямою нормою.
Я теж не попуга.
Ну, я ж вам сказав, без сторонніх предметів.
18.3.
Пред'явив.
Дістаньте, вам держава видала посвідчення без оцеї всієї херні.
Ще. Не треба розказувати, що мені робити, добре?
Я буду вам розказувати, що вам треба робити, тому що громадянин – це перший, хто надає оцінку вашим діям.
Та не будете мені розказувати ще раз. Так не треба мені так
Так, друзі, читаємо. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, ось саме така ситуація, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спецзвання та пред'явити на вашу вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Ну, це чітко передбачено законом про Нацпол. До речі, кому потрібна корисна література, залітаємо на наш сайт, там дуже багато чого корисного, що повинно бути в вашому транспортному засобі, щоб самостійно захистити свої права.
розказувати, що мені треба достати його, ще щось. Бумагу. Давайте, черга велика, гарного дня.
Будь ласка, 18.3.
Гарного дня, я вам ще раз кажу. Військові є, не тільки ви, якщо вам нічим займатися.
Ваше посвідчення, шановний.
Я вам вже предоставив посвідчення. Ще раз.
Тобто ви відмовляєтеся.
Я вам ще раз можу предоставити.
Котенко, я не прочитав.
Читайте.
Котенко Данило Миколайович, інспектор УПП Харківській області, ХКП номер 030405 до 29.05.28.
Миколайович, да. 017, Харківська область. Стань, можете справа стати.
А де ваша бодікамера?
На мені бодікамера.
Вона ввімкнена?
А?
Вона ввімкнена?
Там предзапись є, якщо що.
Дійсно, це так. Відкриваємо і дивимося статтю 11 закону про Нацпол. Хто надає оцінку діяльності працівнику поліції? Оцінка рівня довіри працівника поліції формується через населення. Тобто рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. Це чітко передбачено статтею 11 взаємодія з населенням на засадах партнерства. Тому працівник поліції повинен це розуміти, однак він це забув. Ми йому нагадуємо.
А де ваша бодікамера?
На мені буде.
Вона ввімкнена?
А?
Вона ввімкнена?
Там предзапись є, якщо що.
Цікава історія. Працівник поліції каже про те, що там предзапись. Яка предзапись? Ну, предзапись може бути на послуги або на шиномонтаж. <laughs> А це повинно одразу автоматично бути. Тобто бодікамера повинна автоматично включатися під час спілкування. А ви цього не робите. Чому кажу про автоматично? Тому що повинні працівники поліції запам'ятати алгоритм дій. Зупинив, все одразу вімкнув, підійшов, представився, зазначив причину зупинки, діяв в рамках закону. Вони цього не роблять. І ви почуєте зараз, як він, коли відпускає водія, лише потім включає бодікамеру.
Бодікамера пише зараз нашу з вами розмову. Чудово.
Гарного дня.
А вам не гарного.
Що цікаво, працівник поліції взагалі поводиться досить таки дивно. Він проникає у приватну власність, засовує свої руки в автомобіль, не може нормальним чином показати своє посвідчення працівника поліції, починає вигадувати якісь речі про те, що ви там їздите. Та громадянин України може робити все, що завгодно. Головне, щоб ви діяли по закону і в межах та в спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Скільки ще казати, ось про цю статтю, ось про неї, ось 19 стаття Конституції у вас на екрані, друзі. І працівник поліції повинен вже вивчити нарешті всі ось ці статті, про які я кожен раз зазначаю. Ну і головне, друже, щоб ти також це знав, тому що ось такі бувають екземпляри на дорозі. Добре, що є водії, які знають свої права і є прикладом для всіх інших, щоб діяти в рамках закону. Коли ти знаєш, тоді питань не буде. І в цьому випадку водія відпустили без навіть перевірки. Давайте згадаємо, що він спочатку казав. Яка причина зупинки, що він хоче?
Управління патрульної поліції. Перевірка документів.
Перевірте документи. І ось вам фрагмент ще раз, чим все закінчилось.
Гарного дня.
А вам не гарного.
І ось після таких випадків дійсно знижується довіра до цих працівників поліції. І таких випадків безліч, тому що немає індивідуальної персональної фінансової відповідальності. Хоча на сьогоднішній день з'явився законопроект у Верховній Раді, який, можливо, надасть нам шанс на зміни. Хто ще не дивився відео на цю тему і мій юридичний розбір, переходимо обов'язково на мій YouTube канал і дивимось. До речі, там також дуже багато цікавого відео виходить. І вчора в мене на каналі вийшло відео, де все ж таки є результат. Працівник поліції звільнений Романішвілі, і далі триває Кримінальне досудове розслідування справи відносно цього працівника поліції. Подивіться, також зайдіть, дуже багато чого цікавого. Ми працюємо, робимо. Ось такі водії, коли з'являються з таким відео, це дуже приємно дивитися, тому що ти бачиш, що результати є. Даний водій є учасником клубу АД. Ми завжди підтримуємо, придаємо гласті, багато пишемо скарг, скарги дієві. Друзі, в описі під цим відео залишаю вам зразок скарги обов'язково на зупинки без причини. Пам'ятаєте, колись ми робили такий флешмоб «Зупинки без причини», признак ви знаєте кого. Ось саме про таку історію зараз йде мова. Я не знаю, чому працівники поліції досі не можуть вивчити декілька своїх профільних законів, КУПАП, і все було б добре, і вони б діяли по закону, і не було б жодних питань. Однак завжди фіксуйте дії працівників поліції з самого початку. Це дуже важливо, друзі. Не кажіть потім, коли присилаєте матеріал, та я думав, він зупинив, просто поспілкуватися. Такого не буде. Все повинно бути в рамках чинного законодавства, тому запам'ятайте це, і це дуже важливо. Робіть це. Тому, друже, обов'язково з тебе підписка на мій телеграм-канал, тому що там виходить багато чого цікавого, що я не публікую в Ютубі. Коментар, розповсюдження цього відео, тягнемо лайкосики за водія і обов'язково вчимо свої права, щоб знати, як діяти по закону. Бережіть себе, друзі, усім вам мирного неба.